П'ятниця, останній робочий день тижня. Ви дивитесь Стрийські новини. Мої вітання. Львівська обласна прокуратура оскаржує в суді рішення Львівської обласної ради стосовно Дня перемоги. Нагадаємо, двадцять п'ятого травня цього року Львівська облрада прийняла рішення про те, що дев'яте травня відзначатиметься не як День перемоги, а як День пам'яті жертв Другої світової війни. Звісно ж, цей день буде не святковим, а траурним. В той же час львівські депутати постановили не вживати термін «Велика вітчизняна війна» як невідповідний українським історичним реаліям. Під звуками літньої рапсодії до Дня Незалежності у виставковому залі мистецьке об'єднання «Стрийко» відкрило нову виставку «Літня рапсодія». Люба Яворська першою побачила дивовижні картини стрийських митців.
Спинюся я і довго буду слухать, як бродить серпень по землі моїй, ще над Дніпром клубочиться задуха і пахне степом сизий деревій.
Це Зиновія Ханна зачитує вірш Ліни Костенко. Запах олійних фарб змішався з ароматом яблук та винограду. Яскраві пейзажі дихають теплом. Це літня рапсодія. Виставка з такою назвою відкрилась сьогодні. Вже традиційно до свят мистецьке коліжанське об'єднання «Стрийко» організовує експозицію. Цього разу був подвійний привід для показу. Вже минулий праздник Спаса та прийдешній День Незалежності. Через це і Зиновій Медюх заспівав для гостей патріотичну пісню.
Твої очі, наче квіти в полі, на узбіччі радісних доріг. Чи зійдемося з тобою знову на своїх дорогах бойових?
Надія Мельник, Мирон Нестерчук, Ігор Завозін, Михаїл Ваганов, Ігор Мельник та багато інших стрийських митців показали своє літо. Голова об'єднання «Стрийко» Дар'я Михась тішиться тим, що таку виставку вдалося організувати.
Я тішуся за наших художників, що вони все-таки працюють, що я кожного разу, звичайно, кожного разу це є переживання, а що буде, а які роботи будуть, чи будуть свіжі, чи будуть нові, чи будуть цікаві. Завжди то хвилювання, і коли вже вона та виставка сформується, вже бачиш, що щось є і є на чому зупинити око. Вже десь заспокоїшся, дістаєш той, той, кажуть, душевний спокій, що все-таки щось ніби вдалося.
Шанувальники образотворчого мистецтва мають чудову нагоду глянути на літо очима художника і послухати літньої рапсодії. Люба Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Закінчився черговий етап голосування за ймовірних кандидатів на посаду міського голови Стрия, вибори якого відбудуться тридцять першого жовтня. В результаті голосування, яке відбувалося протягом тижня, утворилася четвірка кандидатів, які набрали найбільшу кількість голосів. А це Зіновій Карпінський, Віталій Михайльов, Віктор Чергавий та Роман Шрамов'ят. Зіновій Карпінський зняв свою кандидатуру, оскільки не балотуватиметься на мера міста. Отож, на підтримку Віталія Михайля телефонуйте за номером нуль дев'яносто три триста дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят один. За Віктора Чергавого голосуйте за номером нуль дев'яносто три триста дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят два. Романа Шрамов'ята ви можете підтримати, зателефонувавши за номером нуль дев'яносто три триста дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят три. Голосування завершиться в середу, двадцять п'ятого серпня о дев'ятій годині. Проголосувати можна, зателефонувавши з міського стаціонарного телефону. Дзвінки безкоштовні. Щоб ваш голос був зафіксований, вам потрібно почути більше, ніж один гудок. З одного номера можна голосувати тільки один раз. Долучайтесь до нашого спільного проекту, адже ми самі обираємо своє майбутнє. двадцять третього та двадцять четвертого серпня на час святкувань Дня Незалежності у Львові громадський транспорт працюватиме довше, до першої години ночі. Як повідомили Західнет у прес-службі Львівської міськради, до двадцять четвертої нуль нуль також буде продовжено рух міського електротранспорту. Вже традиційно трамвайні та тролейбусні вагони будуть прикрашені державною символікою. А в Стрию двадцять другого серпня в неділю о п'ятнадцятій тридцять у виставковій залі меморіального комплексу «Борцям за волю України» відбудеться відкриття виставки «Паролі повстанської битви» за участю автора Степана Івасейка. Того ж дня о сімнадцятій годині у міському будинку культури розпочнеться урочиста академія до Дня Незалежності України, яка завершиться концертом уславленого гурту «Соколи». В понеділок, у День державного прапора у Стрию стартує нова європейська легкоатлетична традиція «Стрийський пробіг». Дистанція його три тисячі двісті метрів від Львівського мосту до Майдану Незалежності. Організатори пробігу – місцеві осередки партії «За Україну», У Р П «Собор», КУН та відділу спорту міськвиконкому. Акція відбудеться за підтримки депутата міської ради Зиновія Карпінського. Початок забігу від Львівського моста об одинадцятій годині. На фініші урочисте підняття державного прапора і нагородження переможців. Запрошують усіх охочих, а двадцять четвертого серпня у вівторок, у День Незалежності України об одинадцятій годині на дитячий майданчик біля каплички Святого Якова юних стриян на свято запрошує громадське об'єднання «Молодь Стрийщини». Цього ж дня о вісімнадцятій годині місцеві осередки КУНу, партії «За Україну» і У Р П «Собор», Просвіти, Братства ОУН-УПА і Союзу Українок влаштовують урочистий похід, присвячений Дню Незалежності України від музею садиби Степана Бандери до меморіального комплексу борцям за волю України, де відбудеться урочисте віче. І на цьому у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Вдалих вам вихідних, бережіть себе.
У невідоме дорога найближча. Дорогами спортивних звершень мандруємо сьогодні зі мною, Олегом Филиком. І сьогодні вас чекає наступне. Як пенсіонери Ла-Манш долали, найкоротший боксерський поєдинок та стислий аналіз матчу Карпати-Галатасарай. Все це і не тільки вже за мить. І розпочнемо з футболу. Карпати не втримали перемоги в матчі з Галатасараєм. Львівські Карпати добилися відмінного результату у виїзному поєдинку Ліги Європи проти Галатасарая. Могло бути і краще. Після першого тайму підопічні Олега Кононова вигравали з перевагою два м'ячі, проте отримати перевагу не змогли. З іншого боку, вивчивши склад Галатасарая, згадавши, що очолює команду Франк Райкард, який добився чималих успіхів з Барселоною, багато хто поспішив поховати львівську команду. І абсолютно марно. Можна сказати, що у господарів був не найсильніший склад, але наскільки грамотно побудували гості свою гру. Фактично в першій половині матчу у Галатасарая не було жодної можливості відзначитися, у той час як львів'янам вдалося провести дві швидкі, а головне результативні атаки. Шкода, що не втримали Бароша, який вийшов на поле ще в першому таймі рятувати становище, і він з цією роллю впорався. Втім, перед грою у відповідь на Україну у Карпат є перевага і, відповідно, шанс вийти в груповий турнір Ліги Європи. А зараз про бокс. Кубинський боксер виграв бій за сто вісім секунд. Боксер-професіонал Ерісланді Лара здобув перемогу над американцем Віллі Лі лише за сто вісім секунд. Лара, який виступає у ваговій категорії до шістдесяти дев'яти кілограмів, послав суперника в нокдаун через хвилину після початку бою. Лі зумів піднятися, але Лара знову перейшов у потужну атаку, і рефері Лоренс Коул зупинив поєдинок, повідомляє Fight News точка com. Таким чином, Лара здобув перемогу технічним нокаутом. Всього на професійному рингу двадцятисемирічний кубинець провів тринадцять боїв і здобув тринадцять перемог, вісім з яких нокаутом. Андрій Говоров – дворазовий олімпійський чемпіон. Андрій Говоров на юнацьких Олімпійських іграх у Сінгапурі продовжує свою гегемонію на коротких плавальних дистанціях. Після тріумфу на п'ятдесятиметрівці вільним стилем українець безапеляційно переміг на цій же дистанції, але вже батерфляєм двадцять три цілих шістдесят чотири сотих секунди. Вгнатися за Говоровим не зуміли кореєць Чанг та італієць Романі. Вже знайомий олімпійський смак перемоги і Дарині Зевіній. Українська плавчиня, яка вже має у своєму активі золоту та бронзову нагороди, зібрала повний комплект, ставши другою на дистанції п'ятдесят метрів на спині. Від золота, яке дісталось французинці Ціні, українку відділяла лише нуль цілих п'ятнадцять сотих секунди. Де спорт межує з політикою. Колегія Рахункової палати за результатами аудиту використання коштів Міністерством сім'ї, молоді та спорту на створення матеріально-технічної бази спорту зробила висновок, що міністерство під керівництвом Юлії Тимошенко лише двадцять відсотків скерувало на українські бази. Інші кошти були спрямовані на оплату послуг базам за кордоном. Про це повідомили у прес-службі Рахункової палати.
Результати аудиту довели, що ми фактично фінансуємо чужі бази. Тоді чи потрібні взагалі вітчизняні, якщо в Україні проходить менше третини тренувальних заходів, а решта за кордоном, заявив голова Рахункової палати Валентин Симоненко. Пенсіонерка підкорила Ла-Манш лише за сімнадцять годин. шістдесятичотирирічна австралійка Сью Олдгем стала найстаршою жінкою, яка перетнула протоку Ла-Манш вплав. Відстань від англійського Довера до французького Кале Олдхем підкорила за сімнадцять годин тридцять одну хвилину і одинадцять секунд. За словами самої рекордсменки, вперше вона подолала Ла-Манш ще в дві тисячі шостому році. Вона зазначила, що починаючи заплив, не можна прораховувати, скільки кілометрів доведеться подолати, оскільки свої корективи може внести течія. Протягом всього маршруту жінку супроводжував човен з персональним тренером. При цьому, згідно з умовами запливу, Олдхем не мала права навіть торкнутися борту судна. Їжу і питво їй скидали безпосередньо у воду. Нагадаємо, перший українець підкорив Ла-Манш у дві тисячі шостому році спортсмену Ігорю Неньку. Щоб переплисти протоку, знадобилося трохи більше десяти годин. І на завершення знову нагадаю про стрийський пробіг. двадцять третього серпня, у День державного прапора у Стрию стартує нова європейська легкоатлетична традиція – Стрийський пробіг. Дистанція його три тисячі двісті метрів від Львівського мосту до Майдану Незалежності. До участі в ньому вже зголосилися чемпіон Львівщини, кандидат у майстри спорту Олег Дрозд, призер чемпіонату Європи і чемпіон України, майстер спорту Анна Климович, учасник Паралімпійських ігор, чемпіон України, майстер спорту міжнародного класу Олег Лещишин і чемпіон України, срібний призер чемпіонату Європи, переможець Вроцлавського марафону, майстер спорту Тарас Сало. Організатори пробігу – місцеві осередки партії «За Україну», О Р П, Собор, КУНУ та відділ спорту міськвиконкому. Акція відбудеться за підтримки депутата міської ради Зиновія Карпінського. Початок забігу від Львівського мосту об одинадцятій годині. На фініші урочисте підняття державного прапора і нагородження переможців. На сьогодні у мене все. Дякую всім, хто був із нами. Вдалих вам вихідних. Пам'ятаємо, найдовший шлях завжди починається зі слів «Я знаю коротку дорогу». Таких шляхів обирати не варто. З вами був Олег Филик. Зустрінемось в понеділок.
Синоптики прогнозують на завтра сонячну погоду без опадів, атмосферний тиск сімсот сорок два міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят п'ять відсотків, температура повітря вночі сім-десять градусів з позначкою плюс, вдень двадцять-двадцять три вище нуля, вітер північно-західний один-три метри за секунду.